Ця вулиця названа в честь е, першого космонавта Юрія Гагаріна. І, мабуть, е, наша влада думає, що немає ніякої біди в тому, що водії викидають космічні гроші на ремонт підвісок своїх автомобілів.
Вулицю Гагаріна у Рівному по праву можна називати транспортною артерією нашого міста. Щодня тисячі автівок курсують по ній. До того ж, тут розташований автовокзал «Чайка». Втім, уся ця вулиця вкрита ямами та вибоїнами.
Дуже погані. Дуже погані, ніхто нічого не робить.
Ну, дороги жалюгідні, просто жалюгідні. Їздимо сюди ледве не кожного дня частенько. То, відверто кажучи, завжди перша, друга передача, на третю навіть не переключаємося, бо сенсу нема. Хай би міська влада щось робила, якщо вона мене почує. Міська влада, не проїдай державні кошти, роби щось.
Часто на цій вулиці можна побачити припарковані автівки з іноземними номерами. Стає сумно та соромно перед іноземцями, які приїздять до нашого міста. Якщо українці вже звикли до цього, то страшно уявити реакцію європейців на наші дороги. Адже навіть нормального ямкового ремонту чомусь не проводять.
Зараз провести капітальний ремонт вулиці дійсно, мабуть, складно. Так чому ж не провести нормальний ямковий яр- ремонт, а не засипають відсівом, який через тиждень-два е, просто його не стає. І яким чином вони думають вирішувати цю проблему, якщо зараз невдоволення е, станом наших вулиць все більше і більше зростає?
Громадський контроль звертатиметься до міського ШЕУ та ДАІ з проханням звернути таки увагу на цю вулицю і відремонтувати її.